Павло Гуцол – один з учасників ветеранської платформи «Пліч-опліч», яка об'єднала понад 100 хмельничан. З 1 січня він розпочав власну справу – ветеранське СТО. Це один з двох проєктів, котрі реалізує спільно з побратимом і ветераном Андрієм Одаренком.
Йому було дискомфортно керувати своїм транспортним засобом, і ми зорієнтувалися на те, що потрібна якась модифікація. Почали це розробляти, дивитися, знаходити партнерів, інвесторів. У мене два найкращих друга, два Андрія, два без правої ноги. Плануємо стати прикладом для того, щоб люди могли повертатися до домівок і себе комфортно відчувати.
Організатором заходу став комунальний заклад «Ветеранський простір», що діє в Хмельницькому на Кам'янецькій, 76. Його фахівці провели опитування більше як 100 хмельничан щодо запитів ветеранів.
Є багато пільг, які, наприклад, вже не актуальні для наших ветеранів у зв'язку із зміною образу, і зміною вікової категорії, і зміною їхніх запитів. Також ще одним це є насправді непроінформованість. І ми на себе беремо виклик про те, що ми хочемо бути тим майданчиком, де вони будуть черпати інформацію.
Чоловік Надії Володимир підірвався на міні 4 жовтня 2022 року. Відтоді вони разом проходять лікування та реабілітацію у шпиталях країни та за кордоном.
Він взагалі не ходив, не бачив. Дякуючи Богу, він зараз бачить одним оком. Після поранення розвинулася епілепсія в важких ступенях, і ми зараз хочемо добитися, щоб в нас по державній програмі були ліки. Тому що, на жаль, в нього набагато алергія, а на ті, що йому підходять, вони не є в державній програмі. Ми їдемо у Львів на операцію на наступному тижні, і дуже йде багато фінансів на лікування.
Пліч-опліч ветерани, їхні сім'ї та громада мають працювати над новою ветеранською політикою, аби сервіси і послуги для захисників, котрі повертаються додому з війни та полону, були доступними. В національній стратегії є три основні напрямки.
Це національна безпека через реінтеграцію ветеранів, це відновлення людського капіталу. Ветерани є левовою часткою нашого людського капіталу, нашої економічної стійкості. Політика пам'яті, так, як ми пам'ятаємо тих, хто повернувся на щиті, і не менш важливо, як ми поважаємо і гідно ставимось до тих, хто живими повернулися.
Впровадження та розвиток ветеранської політики – це новий курс для громад.
Більше можливостей реалізувати свій потенціал. Багато ветеранів хочуть займатися власною справою, бізнесом. Ми звільнилися, ми працюємо для того, щоб хто прийде з війська, демобілізується, щоб він відчув ту підтримку, ті позитивні зміни.
Відкритий діалог у форматі бліц-дискусії – це можливість для тих, кому не байдуже стати учасником і мотиватором змін у суспільстві.
Все, що ми формуємо, Стратегія розвитку міста, усі наші програми обов'язково інтегруємо і включаємо питання, пов'язані з ветеранами, обов'язково з діючими військовими, обов'язково родини загиблих, полонених, безвісти зниклих. В Хмельницькій громаді немає іншого шляху, як не залучати по максимуму ветеранів до абсолютно усіх процесів.
Ідеї та пропозиції, озвучені учасниками заходу, можуть стати частиною блоку ветеранської політики у стратегії розвитку міста на наступні 10 років. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов, Павло Романюк. Новини міста.